Аналіз Д Н К за дев'яносто хвилин. Це стало можливим завдяки американській мобільній лабораторії «Енді». Тож ідентифікувати тіла загиблих цивільних та військових можна швидше. Адже інколи їхнім рідним доводилося довго чекати, щоб отримати результати. Нині в Нацполіції є чотири з половиною десятки Д Н К-машин. Працювати на них навчаються криміналісти з різних кутків області. Михайло Манилюк розкаже деталі.
Місто-герой Буча у російській окупації було на початку повномасштабного вторгнення, трохи більше як місяць. За цей час російські окупанти вбили і закатували понад шістсот цивільних. Тіла скидали в братські могили.
Кругом були застрелені, кругом. Вони просто нагло стріляли. Вони не дивилися, діти, дорослі.
Величезне кладовище зі свіжими могилами знайшли в Ізюмі на Харківщині одразу після звільнення міста. За даними правоохоронців, там вилучили майже п'ятсот тіл, понад двадцять загиблих досі не ідентифіковані. Серед жертв цивільні і військові, іноді їхні тіла впізнають рідні, подеколи зробити це вкрай важко. Татуювання, сліди від операцій, шрами, одяг, годинник, жетони й інші речі. Завдяки цим прикметам можна впізнати людину. Та нерідко замість тіла лишається тільки скелет або ж якийсь фрагмент. Тоді й стає незмінним метод Д Н К-експертизи.
Д Н К – це найбільш точне співпадіння, тому що ну, воно виходить дев'яносто дев'ять і дев'ять. І в тому випадку, коли неможливо візуально впізнати тіло, коли є решки, коли йде безпосередньо епіцентр влучання ракети, неможливо встановити повністю загиблого, то в такому випадку може дослідження проводитися вдруге, втретє, повністю, поки не буде певна ідентифікація та порівняння з рідними.
За допомогою ось такої мобільної Д Н К-лабораторії Енді отримати результат аналізу можна всього за півтори години. Це дуже швидко, адже інколи рідним загиблих доводиться чекати тижнями, аби фахівці ідентифікували тіло.
Є чіп, він запрограмований а, певною електронікою. Відбирається букальні епітелії, наприклад, у родичів безвісти загиблих осіб, і розміщуються відповідні місця. Потім чіп встановлюється в прилад та чекаємо дев'яносто хвилин, якщо там букальні епітелії, якщо біологічні зразки, сто п'ять хвилин. І отримуємо вже результат, виводиться Д Н К-профіль певної людини. І за даним Д Н К-профілем можливо буде порівняти з родичем або з загиблим, наприклад, цивільним або військовослужбовцем.
На відміну від стаціонарних лабораторій, Енді має самі лише переваги, розповідають криміналісти. З нею працюють від двох до чотирьох спеціалістів, можна поставити в машину, на місці підняти кришку кейсу і одразу зануритися в роботу в польових умовах.
Розгортання даного приладу а, приблизно двадцять хвилин з урахуванням, що прилад повинен прогрітися та відбулися там певні заводські налаштування.
Це аплікатор, який він одноразовий, він більше не виймається з цього. Один аплікатор Одна людина. Ми маємо, можемо ідентифікувати п'ять чоловік. Машина сама від, відкривається, досилаємо і чекаємо певний час. Після цього вікно відкривається машини, виймаємо звідси, і на табло у нас розписана вся інформація. На флеш-носій ми виймаємо інформацію і переносимо її на комп'ютер.
Найчастіше Д Н К установок потребують після російських атак по житлових будинках. Завдяки мобільним станціям, зокрема, вдалося швидко і точно ідентифікувати тіла загиблих після ракетного удару по центру Вінниці та торговельному закладі в Кременчуці.
Багато випадків було, ми бачимо, коли а, в Амстор, в Кременчуг, в супермаркет, коли неможливо було візуально навіть побачити, коли дуже великий температурний вплив. І в такому випадку завдяки нашим криміналістам вдалося ідентифікувати повністю всі жертви даного ракетного обстрілу.
Перші дві мобільні Д Н К лабораторії Енді з'явилися в Україні навесні двадцять другого, одразу після деокупації Київщини. Наталія працювала безпосередньо в Ізюмі на Харківщині під час ексгумації тіл, які фізично впізнати було важко.
Це був вересень, було достатньо тепло, тіла в такому стані вже були для пізнання зовсім ні. Потреба була в швидкості, тому прийшлося дуже швидко освоїти цю програму.
Міжнародні партнери передали Україні сорок п'ять таких мобільних апаратів. Вони вже є на озброєнні Національної поліції в кожній області, навіть по кілька. Нині криміналістів направили на підвищення кваліфікації, навчатися працювати з Д Н К-лабораторією Енді просто.
Процес опанування роботи із даним приладом, він не є суперскладним, але потребує ґрунтовної роботи, особливо роботи в практичній площині, щоб кожен криміналіст, кожен слухач міг особисто відібрати зразки, особисто прийняти участь в процесі ідентифікації.
Буча, Ізюм, Кременчук, Вінниця, Дніпро, Краматорськ. Росія щодня завдає ракетно-дронових ударів по українських населених пунктах, убиває мирних жителів і військовиків. За майже три роки війни криміналісти ідентифікували сотні тіл загиблих. Роботи вистачає щодня. Саме така мобільна Д Н К-лабораторія допоможе швидко і точно знайти тих, хто вважався зниклим безвісти. Михайло Манилюк, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.